Сьогодні ми еле дочекались вашого візиту, щоб почути ваш відгук, бо вчора ви таку інтригу закинули, і я вважаю, що ваш результат це повинно знати на загал багато людей. Спочатку, що ви маєте вдома?
Я маю фундамент на мого здоров'я з Нуга Бест. Всі три кити. По-перше, я хочу дуже подякувати команді цього Нуга Беста, цього салону, да, тому що донести інформацію до сучасної людини дуже важко.
Салону.
Я сама медсестра, розумію всю фізіологію людини. Е, да, я вже десь на третій день зразу собі намітила, оце мені потрібно точно. І я його при, придбала. Але не кожен може це зрозуміти, зразу сприйняти.
Угу.
У мене дуже багато родичів, рідних родичів, які бачать мій приклад, як я восстанавлююсь, і переконати їх, що це вам необхідно. Хоча як до медсестри вони завжди зверталися, а, що колоть, що приймать? І завжди виконували. Но це убідить. Один брат піддався в сімдесят років, який вже не міг ходити, півтора місяця до мене їздив, займався, побачив, і він тоді без реклами приїхав і купив собі масажора.
Так, так.
Тому я звертаюся до всіх молодих людей, бо ми всі вже молоді, <laughs> вже відчуваємо, що зношені.
Так.
Я не кажу, що це буде результат за тиждень, за два, за місяць. Я прийшла сюди і півтора місяця ходила, в мене не було...
І скажіть, скажіть, будь ласка, яка ви прийшли?
А прийшла я на ролаторі із двома подлокотниками, із двома подлокотниками.
З ходунком.
Тому е, не треба ожидати, що як пігулку глотнув і буде хорошо, треба займатися.
Угу.
Е, немає можливості додому приобрести, є куча можливостей приходити сюди. Рік можна ходити, два можна ходити, тільки трошки активно включати ближніх своїх, приводити когось. Але, що я хочу сказати, мало того, що я вже можу ага, танцювати, крутитися, нагинатися і присідати, то е, я не звертала, в мене була проблема іменно з ногами, я не думала, що там позвоночники, бо мені врачі зробили всей комп'ютер позвоночника, сказали, там проблем немає. Хоча там протрузія, там протрузія, там в кожному відділі є щось своє. Но сказали, по позвоночнику у вас там все хорошо, проблем нема, да.
Угу. Проблем нема. Угу.
Но я почала восстанавливатися, да, із ступней, потім коліна включились, потім позвоночник включився, по болі я маю на увазі.
Так.
Сама проблемна е, область була це ступні, я просто не могла ступити на них, мені пекло днем і ночі, я не могла спати від цієї болі. Це вже тривало півроку. Я пройшла всі лікування, обласну лікарню, всі фізіотерапії, все.
Нічого, нуль.
У, у вас ще був е, момент за кордоном, ви звертались.
Д- За кордоном то взагалі отдельно, там, там взагалі нічого.
Не допомогли.
<laughs> Я мовчу. Наша медицина хороша, а там ще краща в порівнянні з цим.
Угу.
Але що я хочу ще сказати, я на такі проблеми, як там у мене оці всякі висипання такі, вони е, в нас в роду чогось у всіх є, не знаю.
Угу.
В- Ну, у всіх. Десь е, оце коли клімакс, вибачте, мене починається, і в нас всіх сипле.
Угу. Угу.
Я навіть не звертала уваги, що там воно може сходити чи що, мене це не турбувало, скажімо так. Е, Післяродовий, ви знаєте, що в жінок є. Тоже я навіть не звертала уваги, буде він там, не буде, мене це не цікавило.
Розтяжки чи що, що?
Ні-ні, геморой, скажімо так.
А, геморой. Так, кажіть, кажіть.
Да, добра така шишка була.
Угу.
Я її ніколи не лікувала, вона мене не дуже турбувала, але я, прийшовши сюди, в мене ціль була ноги, щоб краще ходити було.
Угу. Ходив.
Да. І оце вже я приобрела ці, е, як, три кита, да,
Три кита.
Так.
нугабестовських. І ось буквально, я вам скажу, три місяці я пропрацювала на кроваті вже, коли я приобрела додому.
На кроваті вдома, так.
Да. І я чисто случайно обнаружую, що в мене немає е, геморроя.
Вау.
Е, всі советували там цю пасту использовать, я вам скажу, я її не користувалась, мене це не цікавило.
Так.
Ну, да, мене це не було там, що воно так.
Це не було вашою проблемою такою нагальною, так. Угу. Угу.
А це обнаружую, що його нема. Воно схова...
Така вішенка на торті.
Воно сховалося, да?
Сопутствуюче, да?
Да.
Так.
І почали відпадати. У мене такі здорові блямбиці були.
Це, виходить, типа кератоми, да?
Ширше.
Такі е, коричневі шершаві, на, як нарости.
Да, да, і по тілі везде.
Угу.
То я теж замітила, оце буквально десь на четвертому місяці, місяці використання. Я завжди, коли на кроваті лежу, ложу сюди проектор і довольно, хоч говорили там сорок п'ять п'ятдесят, але я на шістдесят включаю, воно мені не пече, і я тримаю.
Ви вже вдома робите те, що вважаєте за потрібне.
Да, да. І вони почали в мене відпадати. Тут зійшло штук п'ять. Просто отак миюся, думаю, що це там таке? Де це я так запачкалася?
Відпадає щось.
Да, да, думаю, що ж це таке? Як я дивлюся, вони просто позлазили. Ось тут така була дуже широка, вже така, знаєте, нарост.
Так, так.
Это сам.
А у вас на фото є, осталось десь з цієї сторони, з цього ракурсу?
Це десь я фо-, десь, десь є фотки, да.
Знайдете потім, добре, для нас?
Я була здивована, я вам скажу, тому що це мілочовка для мене, але я розуміла, що його вивести там, щоб воно
Угу.
Нереально.
З медичної точки зору це неможливо.
Угу.
Ну, просто. А тут я побачила реально, тому я вчора сказала буквально, кажу, ви знаєте, у мене таке. <laughs> Да, тут, да, п'ять штук такі.
Вона навіть показала животик, де, де ці е, остались світленькі тільки п'ятнишки.
Да, просто цю. А ще мені, я ходила купатися, а дівчата кажуть, що це тебе тут, що це тебе тут? А я собі кажу, та я ж везде порисована, не звертала навіть уваги. А то вже стала перед зеркалом, дивлюся собі, як я загоріла. Як я бачу, їх немає, цих етих самих. Боже, я така довольна. Ну, а то, що для костей, я чула там під дверами холодець, хондроїтін і все остальне. Я його пила пачками. За рубежом п'ять років. Я його пила без перестанку, а результат був нуль. І коли е, ще хочу дуже важливо сказати, що примітив оцей пити воду, пити воду і спати на твердому, це ем,
І теплому.
і теплому. Ну це просто, я не знаю, як його людям, як його людям вложить в голову.
Аксіома, аксіома життя. Да? Угу.
Я, я просто преклоняюсь перед вами всіма, що ви настільки е, монотонно все-таки хочете вложити це. Це дійсно основа для нашого позвоночника в нашому віці без прямої теплої кроваті і пиття води, я не знаю, як добитися результатів.
Угу.
Поки я не заставила, не переконала сама себе в цьому, положила доску, положила тема, і я зразу... Да, було зразу трошки непривично, і якби твердо, і незручно, і я умудрялась все одно на той бок перекособочитися, і все одно цю шию звернуть.
Угу.
Ну, як я полежала на цій шиї, а вранці встала і, і бачу, що ні, то я вже навчилася спати рівно.
Отак.
Тому що я кажу, все це дуже хорошо, но вода і тверда кровать для нас – це перша необхідність, а потім уже все остальне.
Можна.
Без цього можна ходити до безконечності, але не будемо пити воду, не будемо лежати на рівному, ніхто нас не оздоровить. Ніякі гроші, ніякі вколи, ніякі самі лучші лікарі. Я колись споминаю свою матір покійну, колись теж вже коксартрози тазобедрених суставів, ми її повезли в Київ до лікаря, і професор, значить, каже, що вас уже не вилікує ніхто, але якщо ви будете спати на твердому і підніматися кожен день і робити якусь розминку, головне три дня підряд не полежати, а кожен день підніматися, як би больно не було, то ви проживете, каже, ще довго-довго років.
Угу. Угу. Угу.
Це матері було шістдесят років, точно такий вік, я вже трошки старша. Я їй привезла на шістдесят років, представте собі, два костиля в подарок, щоб вона могла спиратися і ходити, бо вона вже не могла ходити. І моя мама прожила дев'яносто один рік.
Вау!
дев'яносто один рік. Да, з допомогою костилів. Но вона е, копала ще з костилями картоплю і доїла корову, і сина ще ростила. І у вісімдесят сім років я допіру вже ми її забрали до себе, збули те хазяйство. Тому все в наших руках, милі мої.
Працювати над собою для себе.
Да. Це не значить, що взяв кровать додому, три дня полежав і все, забув і хорошо. Ні, це треба.
Як часто ви займаєтесь на, на ліжку?
Е, стараюся три рази, так як лікар казав.
Угу.
Вранці, <laughs> в обід, після обіду обов'язково. Я зараз не працюю, тому я маю таку змогу. І ввечері.
Угу. Угу.
Е, і сплю на рівному. І три літра води я вже випиваю, не напружуючи мозги.
Спите на килимі. О.
Даже інколи мені не вистачає з восьми до восьми три літра, буває вже й більше випиваю.
Угу. Угу.
І от коли я почала норму води пити, ви знаєте, якийсь блок пішов, а то було все, от, все зажате. Все зажате було, як, як хтось його там обценьками якимись зжимав. А коли я навчилася воду пити, видно, воно десь все-таки вимивається, понімаєте? І стала, да, пру-, пружність, пішли движення краще набагато. Ну, оце все.
Ну і, і оце очистка, це те, що ви припікали печінку, прогрівали глибоко, і запустився процес.
Да. Припікання я ж роблю теж на цьому є на, на ноги.
Так, і на масажері для ніг. Угу.
Постоянно стараюся, на шістдесят я його включаю, і аж поки не пече мені в подошві, оце марширую, потім його виключаю і до, до, да.
Угу. Ви голою стопою? Угу.
І, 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 і голою на кроваті, і голою, ні, ну, простинку на матрас застеляю і простинку тоненьку ету.
Так, так, так.
Ну, лягаю голяком, вже не футболки, не ночнушки, нічого.
Угу, угу. І результат маєте?
Е, я дуже задоволена, да, чотири місяці, коли я все це іспользую вдома, но, резуль-, но результат є результат.
Угу. Воно того вартує. Угу.
Я, я лікувалася півроку в Німеччині, я приїхала сюди, два місяці не вилазила з обласної лікарні, капельниці, фізіотерапії, все.
Угу.
Плюс капання там кислоти цієї з, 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 з Лінгерової якоїсь. А результат був нуль.
Угу.
Ви бачили, я прийшла після цього всього до вас.
Так, так. Просто це дві людини різні.
Тому, тому е, я ж кажу, через тиждень не ждіть результатів, будуть обострення. Я сюди ходила півтора місяця, в мене нуль результатів, тільки загострення, загострення, загострення.
Так.
Я колола собі знеболююче і йшла сюди. Я не знаю, чого я витерпіла це, але чогось я повірила, чесне слово, просто повірила. Коли я е, проходила фізіотерапію в обласній лікарні, вже пройшла всі, що можна було. І питаю дівчатка, у дівчата, що ще можна вас пройти? Вони кажуть, ну вже все на вас іспитали. Кажу, ну результата нуль.
Що ще можна зробити, підскажіть. А мені одна медсестра каже, «Е, ви знаєте, там мене каже, знайома ходить на Нуга Бест. Вона така нещасна була, каже, а це вона так ожила, може, каже, ще туди підіть. Ось вона, каже, мені давала колись пригласительну для себе, я вам її віддам, каже, підіть. І оце я з цією пригласительною прийшла.
Так, так, так. І розповідали цю історію.
Я просто тоді, е, після цієї обласної, я вже, як то кажуть, скільки грошей вбухала. <laughs> Кровать, мабуть, пішла.
Одна кровать ще б стояла.
Да, да.
Так.
І цього. І просто вже йшла і плакала, кажу, Господи, пошли мені людей, які мені підскажуть, що мені далі робити, куди звертатися. Я просто вже не можу. Кажу, ну я знаю, що ти мене любиш і даси вихід.
Угу.
І ви знаєте, оця жіночка мені да, подала, і я щось прийшла і отак зразу прочитала це, навіть ще не чувши інформації.
Він вас почув. Так. Угу.
І ця печка у вас там стояла з цим ковриком.
Так, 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 так.
Думаю, Боже, як же ж добре було дома на печі колись. <laughs> В дитинстві відігріватися, да, да, да.
Асоціації прийшли, да?
І от, слава Богу, що була можливість, звісно, фінансова, що я його могла собі придбати, ну, значить, так потрібно було.
Угу.
А до вас я просто, я ж кажу, це труд, це труд, але він того стоїть. Бо зараз нас ні один лікар, ні професор не підтримає. Ні-ні-ні-ні. Все тільки міняються названня препаратів.
Ваше здоров'я тільки в ваших руках і в вашій роботі над собою.
Да, да, да.
Це дійсно так.
І плюс, звісно, вже коли дозволяють движення, треба займатися фізично ще теж, так як лікар рекомендував.
Угу, угу.
Вранці розмінка, я ото ляг зранку про...
Доктор Голос, на, ви на обстеженні були у нього.
Да, зранку просинаю, зразу на масаж такий е, бистрий, цей він мені рекомендував, да.
Угу. Спортивний. Угу.
Потім іду на той масажер, потім роблю зарядку, коли я раніше не могла взагалі не нагнутися, не зігнути ті коліна, а на пальчики стать, та ви що, це взагалі невозможно було.
Для ніг. А зараз гнетесь?
Не, не, щас і гнуся, і присідаю, <laughs> і, і можу наклонитися і достати підлогу.
Вау! Ай, молодець!
Що для мене, що для мене вообще оце заняття, вправа ця, я пам'ятаю себе ще з школи, що воно було для мене надзвичайно складне. Коли всі доставали землю, для мене оце отаково, отаково, мене отут все рвало просто. Я не знаю чому, но з дитинства я пам'ятаю себе в школі. Можливо, да, я сама менша дитина, п'ята, батьки були вже старі, я і мішки на спині носила, і, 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 і мала дитина коромисло, два відра десь. Воно, звісно, дає свій результат, поки ще організм.
Угу. Але ви зараз повернулися до стандартів дитини, так?
Я ніколи не могла достати, я здивована, коли я почала робити зарядку і попробувала, я сама здивувалася просто. Просто, а на колінах ходить.
Просто по-твердому стати і йти. Це, це було невідповнимо, а зараз я це можу зробити.
Місія була не здійсненна, так?
Да, місія не була здійснена, а зараз я можу стати і походити без ніг.
Боже, вау!
Я так прийшла, я не могла на я не могла в туалет ногу підняти.
Так, так, ми пам'ятаємо вас.
Я кажу те, що є, і для мене, ну, як для медика, <laughs> я ж кажу, вроді прості істини, але ми їх не виконуємо вдома. Воду я почу, сама себе отак проаналізувала, коли я була отам в селі з колодязя воду пила, ото я і пила. Як я приїхала вчитися в медучилище, я сирої води не пила ніколи. Ніколи.
І проблеми накоплювались поступово.
А водичку структуровану п'єте?
Да, водичку зараз структуровану п'ю.
Тут мови нема.
Да. Тому беріть приклад і приложіть всі зусилля і оздоравлюйте свій організм. Бо кроме самих себе ми нікому не треба. Дітям обуза і самі собі обуза. І сердимося на весь світ, а світ не винен у цьому. Отаке. Зуби, зуби міняю, вибачайте.
Ду- ду- дуже класний відгук. Дякую дуже.